Хоча в податковій вони також запевнили, що не обов'язково.
Ольга Тесляк – власниця кафе-кондитерської. Майже 3 роки випікає та продає солодощі. Розповідає, в закладі можна розрахуватися готівкою та карткою. Додатковий розрахунковий апарат встановили в кінці грудня, але користуватися почали нещодавно.
Ми тиждень не могли його встановити. Ні до Нового року, ми тиждень після Нового року ми ледве встановлювали, тому що сервер податкової висів, ми не могли з'єднатися, ми не могли ті ключі взяти. Ну, тобто це були суто технічні моменти. Вони могли, якщо ви вже впроваджуєте, вони ж знали це не в останні дні. Тобто, ну якось підготуйте апаратуру, техніку чи ще щось таке.
Жінка додає, у роботі для неї чи продавців нічого не змінилося. Тільки тепер податкова служба знає про усі її доходи.
Так він так і написано. Тобто тут сказано, податкова могла проаналізувати витрати, не витрати, а дохід підприємця тільки по терміналу. Якщо б підприємця був термінал, тоді вона могла дати запит в банк того терміналу, і вони могли отримати певну інформацію, скільки заробив, ну, типу заробив. Хоча, я кажу, витрат податкова не бачить і їх це не цікавить. Вони тільки бачать сам оборот підприємця. А зараз в них всі, і готівка, і термінал, і всі-всі операції, вони йдуть просто через податкову. Тобто вони бачать повністю всі суми.
Із 1 січня цього року реєстратори розрахункових операцій мають мати усі підприємці другої, третьої та четвертих груп. За словами начальника відділу фактичних перевірок податкової служби Львівщини, це дасть змогу покупцям отримати якісний товар, а в разі потреби повернути його, а підприємців виведе із тіні. Згодом за відсутність касових апаратів власників бізнесу штрафуватимуть.
Діє штрафна санкція 100% за суму непроведення через реєстратор розрахункових операцій, якщо воно вчинено вперше. Друге і наступні порушення – 150% штрафна санкція. Профільним комітетом Верховної Ради на сьогоднішній день ініційовано відтермінування штрафних санкцій, якщо платник зобов'яжеться і встигне до 1 лютого зареєструвати.
Загалом в області є близько 83 тисяч фізичних осіб-підприємців, які повинні відтепер мати касові апарати. Начальник відділу обліку об'єктів оподаткування Андрій Степований розповідає, реєстратори розрахункових операцій можна приєднати навіть до гаджету.
Минулого року зареєструвалися близько 3 тисяч платників. Для себе комп'ютер, треба купити апарат, взяти його Дані ПРРО можна як встановлювати на планшети, на телефони особисті, також і на комп'ютери. На даний час є певні обмеження, стосуються тільки що на систему Windows, а на Android. На телефони, які Apple, на яких вони на даний час допрацьовуються і ще неможливо їх встановлювати дані програмне забезпечення.
Ростислав Пшемінський – голова Асоціації підприємців Львівщини.
Про те, що є стійкий податок з однієї особи підприємця, він може працювати 5 годин, може і 8.
За його словами, апарати для розрахунків – це додаткове навантаження для бізнесу і коштує система від 6 до 10 тисяч гривень.
Причому це завжди закриває. Ми, підприємці, після кризи ще не оговтались, і нам це навантаження додаткове просто спричинить певні проблеми в веденні нашого бізнесу. Я би рекомендував, я взагалі настоюю, щоб ще відтермінувати введення реєстраторів розрахункових операцій. Наприклад, розділити по групам і вводити ті Розрахункові реєстраційні апарати поступово, там, торгівля, ресторації, кав'ярні, транспорт, поступово. І це тоді буде логічно і правильно, і ніхто не буде протидіяти цьому. Якоїсь певної межі.
За його словами, 25 січня підприємці планують страйк у Києві.
Другу групу, хай це будуть якісь послуги.
Ірина Качмарик, Анатолій Киричук. Новини на Суспільному. Львів.